На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! Шепетівським районним управлінням поліції розшукується Марія Григорівна Безкоровайна, вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Жінка дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року пішла з дому у невідомому напрямку. Прикмети. Зріст сто шістдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови. Була одягнена у чорні штани, сині халати з квітками, поверх чорна куртка та галоші. При наявності будь-якої інформації поліцейські просять негайно повідомити до Шепетівського районного управління поліції за адресою Хмельницька область, місто Шепетівка, вулиця Захисників України, три, або за номером телефону нуль дев'яносто сім сто шістдесят чотири шістдесят два чотирнадцять. шостого жовтня відбулось чергове засідання сесії Шепетівської міської ради, яке провів міський голова Віталій Бузель. У ході засідання депутати розглянули внесення змін до бюджету Шепетівської громади на дві тисячі двадцять третій рік. Кошти спрямують на виконання програми заходів національного спротиву відповідно до потреб військовослужбовців. Також на проведення ремонту у найпростіших укриттях та будівництво захисних споруд. Окрім цього, буде профінансовано капітальний ремонт аварійної ділянки водопроводу по вулиці Героїв Небесної Сотні та всі етапи будівництва вуличної водопровідної мережі по вулицях Олени Теліги, Вінниченка та Польовій у місті Шепетівка. Депутати підтримали збільшення фінансування на закінчення ремонту травматологічного відділення багатопрофільної лікарні. Рішенням сесії Шепетівської організації Товариства Червоного Хреста надали приміщення для облаштування центру гігієни та пральні, якими зможуть користуватись вразливі категорії населення та внутрішньо переміщені особи. У Хмельницькій області відбувся форум до Дня психічного здоров'я «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Привітав учасників форуму заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв. Цей захід став частиною реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що ініційована дружиною президента України Оленою Зеленською, яка має на меті допомогти українцям знайти джерело духовної енергії та стресостійкості.
Додому на щиті повернувся Денис Пивоварчук, старший солдат, навідник першого кулеметного відділення кулеметного взводу другої стрілецької роти. З початком повномасштабного вторгнення Денис, відправивши дружину з дітьми у безпечне місце, вирішив стати на захист батьківщини. Не вагаючись, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року зранку вирушив до військкомату, звідки й був мобілізований до лав Збройних сил України. За незламність духу, хоробрість, проявлену стійкість та відмінне виконання військового обов'язку, а також вагомий особистий внесок у захист України, був нагороджений подякою народного депутата України. Денис Пивоварчук загинув п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність. п'ятого жовтня представники Головного управління Де Пе Ес у Хмельницькій області провели виїзну робочу зустріч з представниками малого та середнього бізнесу. Які питання обговорювали, дивіться у сюжеті.
Хмельницькі податківці зустрілися з представниками малого та середнього бізнесу, підприємцями та громадянами для обговорення застосування ер ер о. Також розглянули питання нарахування та сплати мінімального податкового зобов'язання, процедури погашення податкового боргу тощо. Яким є внесок платників податків Хмельниччини, розповіла Ірина Зленко.
На сьогоднішній день в нас надходження січня, ну, то образно там за дев'ять місяців, чотирнадцять і сім мільярдів гривень. Ця сума більша на два і два мільярди, ніж вона була в минулому році. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми сьогодні абсолютно налаштовані на позитив, на перемогу. Бізнес працює, ніхто не згортається.
У процесі зустрічі податківці пояснили нововведення в законі щодо проведення податкових перевірок. Розглянули важливі аспекти діяльності для платників Пе Де Ве та деталі застосування ер ер о чи пе ер ер о в період воєнного стану. За допомогою автоматизованої системи податкова служба бачить усі операції, які проводять підприємці.
Всі декларації сьогодні абсолютно в електронному вигляді подаються, проводяться камеральні перевірки. І, до речі, хочу сказати, що питання відшкодування Пе Де Ве, воно відкрите, ми відкриті до діалогу. Ми відкриті до тих платників, які сьогодні працюють лише в правовому полі. А ті, хто намагаються маніпулювати Як було колись, то це вже сьогодні повністю неможливо.
Також представники робочої групи податкової служби дали відповіді на запитання підприємців щодо використання реєстратора розрахункових операцій. Окрім цього, надали роз'яснення щодо застосування нових штрафних санкцій за відсутність касового апарата чи програмного забезпечення.
Ті платники, з якими ми проводимо не тільки такі зустрічі, у нас є зустрічі дуже багато і робочих столів на, на нашому безпосередньому робочому місці. У мене працюють абсолютно всі начальники управлінь, відділів і навіть ревізори консультують по тим чи іншим питанням, бажаючих отримати таку консультацію.
Підтримка економічного фронту складається з розвитку бізнесу, збереження робочих місць та стимулювання економіки рухатися вперед. Дарина Турсунова, Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.
На Хмельниччині відкрили перший в Україні ветеранський хаб, який буде відігравати важливу роль у наданні підтримки та допомоги ветеранам війни та їх сім'ям. Він стане місцем, де вони зможуть звернутися за допомогою, порадою та підтримкою у будь-який час, знайдуть співрозмовників, які розуміють їхні переживання та потреби. Тут кваліфіковані спеціалісти нададуть психологічну підтримку, допоможуть у вирішенні правових питань шляхом надання правової інформації, консультації і роз'яснень. У селі Сутківці, що на Хмельниччині, відкрив двері клас безпеки. Рятувальна, піротехнічна та правоохоронна справи, а також надання домедичної допомоги стануть острівцем знань для школярів. Тут діти вивчатимуть загрози, які можуть чатувати на них вдома чи деінде, а кваліфіковані наставники розповідатимуть, як уникнути небезпеки у побуті з вогнем та як діяти у надзвичайних ситуаціях. дев'ятого жовтня в Кам'янці-Подільському для майбутніх поліцейських офіцерів громади передали сорок п'ять автомобілів. Для встановлення додаткового обладнання на транспортних засобах з обласного бюджету виділили майже п'ять мільйонів гривень. Цими автомобілями користуватимуться співробітники поліції, які працюють в одинадцяти громадах Кам'янець-Подільського району. Спецпризначенці Ес Бе У отримали ще один безпілотний авіакомплекс Пе Де два для розвідки в тилу ворога. Цей безпілотний комплекс до Ес Бе У передав фонд «Повернись живим». Для закупівлі апарата волонтери зібрали майже тридцять мільйонів гривень. З допомогою таких пташок спецпризначенці Ес Бе У розшукують і встановлюють цілі, які потім відпрацюють з далекобійного і високоточного озброєння.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну псевдоорганізаторку псевдореферендуму, який загарбники проводили у період окупації правобережної Херсонщини. Фігуранткою виявилась тридцятишестирічна мешканка Чорнобаївки, яка після захоплення селища підтримала окупантів та пішла з ними на співпрацю. Після звільнення правобережної Херсонщини фігурантка тривалий час переховувалась від правосуддя. Проте співробітникам ес бе у вдалося розшукати та затримати зловмисницю. За матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав агент російської розвідки, який діяв під прикриттям волонтерського фонду у Дніпрі. За даними слідства, після викриття його спільників на початку року він ненадовго заліг на дно, але згодом перейшов на резервний канал спілкування зі своїм російським куратором і продовжив виконувати його завдання. Співробітники ес бе у затримали зловмисника цього літа у результаті багатоетапної спецоперації в обласному центрі. Початок опалювального сезону в Шепетівці зазвичай припадає на п'ятнадцяте жовтня. Однак через погодні умови ця дата може змінюватись. Чи готуються шепетівчани до опалювального сезону, дізнайтесь у рубриці «Питання дня». З початком холодів актуальним постає питання про початок опалювального сезону. Тепло в труби дають, коли температура повітря протягом трьох днів поспіль не піднімається вище восьми градусів. В Шепетівській громаді опалювальний період ще не почали. Тому ми запитали жителів Шепетівки, як вони готуються до зими.
Ні, в мене вже є опалення.
А яка система опалення у вас в квартирі?
Автономно своє.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові?
Котел. Ні, ні. У нас так, нормально все.
Нового опалювального сезону?
В принципі, да.
А яка система опалення у вас?
Е, газ.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові джерела тепла?
Ні.
Готуєтеся до нового опалювального сезону? Яке опалення у вашій оселі?
Індивідуальне.
Чи готуєтеся до нового опалювального сезону? Яке опалення у вашій оселі?
Готові, можна сказати, готові, яке індивідуальне.
І який тип опалення у вашій оселі?
У нас індивідуальне опалення, газ.
Можливо, використовуєте якісь додаткові джерела опалення?
Ні, за руки тримаємося, щоб було тепліше наразі.
І яка система опалення у вашій оселі?
Централізована.
Можливо, будете використовувати якісь додаткові е, джерела тепла?
Ну, якщо буде холодно, то будемо, звісно, бо дитина мусимо використовувати.
Можливо, вже якісь придбали?
Ну, маємо обігрівач, але ще не використовували.
Чи готові до нового опалювального сезону?
Е, Починаємо зараз помаленьку готуватись.
А яка система опалення у вас в оселі?
Е, В нас централізована система опалення в квартирі, то зараз, поки його не включили, трохи прохолодно, то вирішили, що будемо грітися додатковим джерелом тепла і купили собі обігрівач.
Суспільне повідомляє, за словами заступника міського голови Віталія Янушевського, тепловики до початку опалювального періоду готові. Традиційно початок опалення у громаді розпочинають з дитячих садочків, лікарень та соцсфери. По місту поки тепло подавати не планують, оскільки синоптики прогнозують теплу погоду. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. десятого жовтня на базі другої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівного була проведена семінарна рада щодо організації взаємодії та порядку спільних дій під час проведення огляду місця пожежі, дослідження та розслідування кримінальних правопорушень та інших подій, пов'язаних з пожежами. У Києві презентували дев'ять рекомендацій для прискорення інтеграції України до Є С у галузі культури. Під час обговорення експерти проєкту «Відновлюємо Україну разом» презентували звіт «Аналіз адаптації українського законодавства та системи державного управління у сфері культури до стандартів Є С», де прописані дев'ять рекомендацій для формування ефективної культурної політики в контексті євроінтеграції України. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.